А подивіться, будь ласка, яка ще в нас є в наявності машинка. В свій час була дуже популярна з черепом. Це в нас KM-2618. Це Kemei бренд. Хороше виробництво в них фабричне. Зараз ми подивимось, як виглядає сама машинка. Ось, будь ласка, череп зображений такий. Ну, тут верхня накладка пластикова, вона під метал, але пластикова. Але дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і два датчика. Датчик, що працює від мережі, і датчик, що потрібно підлити мастило. Регулювання положення ножа. До речі, плавно тут перемикається цей регулятор. В комплекті, до речі, буде кабель з блоком живлення. Ось кому це важливо, є буде вже. Ось такий кабель з блоком живлення. Насадки на 3, 6, 9, 12 і плюс проміжні 1,5, 4,5. Мастило, щітка, відповідно, є, кабель, як вам вже показував. Класна машинка, супер. За ці гроші, ну, будете задоволені 100%. Це Kemei. Ось ціна 1250 гривень. Ось, тому, будь ласка, замовляйте таку машинку, вона є в наявності, доступна до замовлень. Саме простіше, як на мене, це на сайті. У нас є сайт trimmer.in.ua. В пошуку в Google пишете trimmer.in.ua. Далі пишете ось модель KM2618. Далі можна там в пошуку почитати, подивитися саму машинку, фото і оформити замовлення. Якщо простіше, можна там, у нас є пряме посилання в Instagram, написали в Instagram, зробили скріншот ось цього відео, ось так можна. Написали в Instagram, оформили швиденько замовлення. У нас є післяплата, нагадую. Також можна оформити замовлення Viber, Telegram. У нас є телефон, будь-який зручний спосіб зв'язку. Нова пошта, Укрпошта, як вам буде завгодно. Ми працюємо і з Укрпоштою теж, вона, до речі, стала трішки краще працювати. Треба це сказати. Тому, будь ласка, замовляйте, як вам зручно. Ми будемо раді співпраці з вами. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.